Парфуми з ароматом людської шкіри. Французький нішевий парфумерний бренд Etat Libre D Orange можна спокійно відносити до категорії ультраніші саме за унікальністю їхніх парфумерних композицій, від розбіру яких в голові твориться повний хаос. Аромат The Ghost in the Shell натхнений культовим аніме та мангою «Привид у броні». Він символізує поєднання теми схрещення людини з залізом і створення майбутнього кіборгів, яке нас чекає зовсім скоро. Сам аромат максимально штучний та хімічний, і все, що залишилось натуральне від даного аромату, це людська шкіра. Сам флакон оформлений у вигляді кіберпанку і після нанесення відкривається ароматом людської шкіри, який поєднаний з лактонністю, з хімічними сполуками і дуже багато металевих нот. Комусь він пахне кремом для рук, комусь чистою шкірою, а комусь менструальними днями. Дуже складний до сприйняття і складається враження, що цей парфум просто обирають божевільні. Щоб хоч якось дати життя даному парфуму, додали нотку жасмину та цитрусів, але незважаючи на дану композицію, він все рівно вважається найпопулярнішим в лінійці саме через його розкриття на шкірі, який підходить як для чоловіків, так і для жінок. Ну і, як завжди, доступний в нашому асортименті на розпил від одного мілілітра.